Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ми проповідуємо Ісуса Христа, Божу мудрість. Коли ми придивимося до життя кожного з нас, то можемо в нашому житті зауважити дуже різні хвилі моменти. Маємо в житті хвилі радісні, приємні, яких ми часто бажали не тільки днями чи місяцями, але й роками. Але поруч з цим наше життя також складається хвиль не дуже милих, не дуже приємних, а часто трагічних і складних. Ці складності бувають дуже різні. Складності чи труднощі, які відбуваються навколо мене. Складності і труднощі, і проблеми, які відбуваються зі мною самим чи зі мною самою. Часто в таких випадках ми чуємося безпомічні щось зробити. Часто не можемо вплинути на обставини. Прагнемо когось змінити, наших рідних, друзів чи знайомих. І бачимо, що ці наші зусилля і старання часто не приносять того очікуваного результату. Ми стараємось, трудимось змінити щось чи когось, але дуже часто терпимо розчарування і знеохоту. А ще більше, коли ми дивимося самі на себе, також бачимо, що не раз і не два прикладаємо зусилля, щоб щось собі змінити. Хто не хоче з нас стати краще? Та всі хочемо краще. Хто не хоче змінитись, та всі хочемо змінитись. Може, на наш погляд ми дивимося на когось, хтось затятий в якомусь поступуванні навіть гріху. А це не значить завжди, що цього людина прагне і цього людина хоче. Людина борикається, прикладає нараз безмерних, безмірних зусиль і старань. А як Глібов наш казав письменник, а візи досі там. Не можемо дати раду. Часто ні зовні себе, ні самі в собі. Чи ми можемо щось, стоячи тут, у цьому храмі, змінити в політичній ситуації, соціальній, економічній Україні? Можемо частково, але в дуже малій мірі.
Чи ми, дивлячись на своє життя, дуже помінялися за тиждень, за місяць, за рік? Здається, й ходимо до церкви, здається, й молимось, сповідаємось, а не бачимо, щоб якісь були зміни, щоб було якесь прокращення у нашому житті. І це є правда. Сама по собі людина не може дати собі раду. Це треба собі добре затямити і добре запам'ятати. Коли ми самі собі могли дати раду, не було б взагалі потрібно народження, приходу, життя, смерті, воскресіння Ісуса Христа. Саме Він є тим, про якого ми співаємо в часі пасхальному: смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Бог дарував життя вічне. Ми можемо претендувати, що будемо жити скільки? Ну, сімдесят, вісімдесят. Ну, дай Боже, щоб хтось з нас дожив сто років. Ну, сто п'ятдесят це неможливо. А що Бог нам дав? Життя вічне. Це, що чекає всіх нас. Це, що немов би по наслідству нам належить. Уявіть, щоб нам прийшло якесь повідомлення десь зі Львова або з Києва, що якісь там далекі родичі в нас з'явилися в Америці, в Канаді, і щось по наслідству нам належить. Ну, то, напевно, все село б Кожичі знало про те, що мені щось належить, що мені щось прийшло. Любі й дорогі жителі села Кожичі, хочу всім вам сказати, що вам не належить лише якісь десятки чи сотні тисяч долярів, чи мільйон. Вам належить. Ви є спадкоємцями життя вічного. Це нас чекає. Але так само, як і би нам прийшли, повідомили, що є наслідство, треба поїхати якісь документи оформити, треба довести, що ми справді родина тих чи інших осіб, які, може, склали заповіт, або не склали, а просто наслідство це лишилось. Треба прикласти зусиль. І так само нам вічне життя належить. Бог готовий не тільки десь нам це вічне життя чекати лише після смерті, Він готовий дарувати, щоб ми доткнулися, зустрілися з тим вічним життям, з Богом кожному із свого життя. І це кожен з нас досвідчує. От погляньте.
Ми ходимо, щось працюємо, ну, пам'ятаємо про Бога, більше не пам'ятаємо. Але коли стаємо до молитви, ми що? Завжди є певні, що Бог нас вислухує. Ми завжди певні того, що Бог уважний. Це ми жаліємося на молитви на що найбільше? На неуважність. А Бог завжди уважний. Завжди прагне нам допомогти. Завжди готовий війти в моє життя. Готовий, прагне. Але насильно нас не може ощасливити. Насильно наше життя не може прийти. І в тому є феномен людського життя, що одні живуть свято, праведно, а інші як живуть? Грішно. Чому? Бо мають вибір. Найчасто в родині. Здається, та сама мама і та сама тато, і здається, так само виховували дітей, а діти які? Різні. Чому? Людина має вибір. І тому для нас сьогодні церква дає це свято до святкування, яке є праздник у вашому храмі, селі, Воздвиження чесного животворящого Хреста. Чому ми святкуємо це свято? Хрест Господній був загублений в часі того, як його розп'яли, але цариця Олена, Єлена спорядила експедицію, рознайшли цей хрест, воздвигли і припідняли. І від того часу починається велике почитання, хоч не менше воно й було у перших віках, але від того віддавання шани Хресту Господньому. Чому? Бо на хресті Господь зробив нас учасниками життя вічного. На хресті Господь дарував нам цю вічність. Хрест – це немовби цей знак, що нам ця вічність належить. Не питання, чи ми грішні, чи праведні, чи ми же святе життя провадимо, чи грішне, вона завжди нам належить. Але чи ми виберемо цю вічність, так і в нашому житті. Ми не мусимо ніколи грішити. Ніякі обставини нас не заставляють чинити гріх. Ми можемо вибрати добро або зло. Коли ми приходимо до сповіді, сповідаємося з тих чи інших гріхів і кажемо, що каємося, можемо сказати по-іншому: я зробив чи зробила недобрий вибір. Я невірно повелася чи невірно вчинив. Бог завжди залишає людині вибір. Але людина цей вибір буде робити, коли буде усвідомлювати, що їй належить.
Що їй по праву належить, що є її. А так може бути сумно, що ми ціле життя проживемо, здавалося, ходили до храму, здавало бися, жили християнським життям, а коли прийде вічність, Бог побачить нас і каже, ну то ви, здавалося б, знали про мене, але ви так провадили своє життя, немов би мали б жити вічно тут на землі. Ну так наше життя. Ми так живемо, здавалося б, жили б щонайменше з триста років. Ніколи не думаємо, що наступить той час для всіх нас, і кожен день то воно ближче, коли ми зустрінемось з Господом. І тому пробуємо все більше усвідомлювати собі, що наше життя тут, моє місце праці, моя родина, мої друзі, сусіди – це все те місце, де я можу наближатись до Бога. В кожній життєвій ситуації я можу вибрати Господа. Немає обставин, щоб я мусив вибрати гріх чи зло. Можу вибрати. І в цьому помагає нам хрест Господь, як символ, знак того, що ми можемо вибрати добро, що, як каже апостол Павло, все можу, укріпляючи мене Христі в Господі. Чому для нас, християн, цінний хрест? Тому що на цьому місці пролита кров Господня, через пролиття якої Господь нас робить причасниками життя вічного. Тому зичу вам, щоб сьогодні, коли ви святкуєте праздник, коли маєте трохи більше, ніж одного отця Івана, маєте владику, коли будете гостити людей в себе вдома, все-таки знайшли хвильку часу і не включали телевізор, старше покоління, молоде інтернет, трохи мобільний відклали в сторону і запитали себе, чому сенс мого життя? Ну скільки я прожив вже років, вже трохи прожив. Ну ще трохи проживу, декілька десятків. А що мене чекає далі? І чи я готуюся цієї до вічності? А коли буду готуватися, Господь силою чесного Хреста нам завжди допоможе. Бог не лишає нас до пом- без помочі, але помагає коли? Коли ми самі цього бажаємо. І тому зичу, щоб ми знайшли сьогодні цей час, над цим застановились, над цим подумали. І коли ми це усвідомимо, життя набере сенсу. Кожна подія, обставина буде для мене нагодою наблизитись до Господа, зробити добро. Хай Бог силу чесного животворящого Хреста буде нам в цьому поміччю. Амінь.